Перед нами одна з найбільш емоційних та напружених історій буття. Це моменти хитрості, обману, благословення та Божої зустрічі. Ми побачимо, як Яків підступом отримує благословення від Ісаака, як Ісав лютує, а також як Бог відкривається Якову у великому видінні. Що все це означає для нас сьогодні? Чому ці події такі важливі? І як вони вплинули на хід історії? Давайте разом знайдемо відповіді на ці питання. Ісаак уже був старий, його зір згасав, і він відчував, що його дні на землі підходять до завершення. Він покликав свого старшого сина Ісава, якого любив особливо через його мисливську вдачу, і сказав йому: «Сину мій, я вже старий і не знаю, коли помру. Візьми свою зброю, лук і стріли, вийди в поле на полювання та приготуй мені страву, яку я люблю, і принеси мені її. Я поїм і поблагословлю тебе перед смертю». Це був не просто батьківський жест, це був момент передачі благословення, спадкоємства, духовного лідерства. Але Ревека, його дружина, почувши ці слова, захвилювалась. Вона добре зберігала в пам'яті пророцтво, яке Бог дав їй ще до народження її синів: старший буде служити молодшому. Вона знала, що справжнє благословення має належати Якову, хоча Ісаак мав намір передати його Ісаву. І тоді вона вирішила діяти. Вона покликала Якова і сказала: «Я почула, що твій батько сказав Ісаву принести йому страву з дичини, щоб поблагословити його перед смертю. Послухай мене, сину, принеси мені двох найкращих козенят з отари, я приготую з них страву, яку любить твій батько. А ти понесеш її йому, і він благословить тебе замість Ісава». Яків спочатку завагався, а якщо батько мене впізнає? У мене гладка шкіра, а мій брат Ісав волосатий. Тоді замість благословення накличу прокляття. Але Ревека твердо відповіла: «На мені буде твоє прокляття, сину мій. Просто зроби, як я сказала». Яків приніс худобу, і Ревека приготувала улюблену страву Ісаака. Вона вдягла Якова в найкращий одяг Ісава, щоб той мав запах брата, і покрила його руки та шию шкурами козенят, щоб ті здавалися волосатими. Усе було готове. З трепетом Яків увійшов до намету батька з їжею у руках. «Хто ти, сину мій?» – запитав Ісаак. «Я Ісав, твій старший син, я зробив, як ти сказав. Сідай і поїж, щоб поблагословити мене». Ісаак засумнівався: як ти так швидко знайшов здобич? Яків відповів: Господь послав її мені. Ісаак усе ще не був певний і покликав його ближче, щоб на дотик переконатися.
Він намацав руки Якова, вкриті козячою шерстю, і сказав: «Голос, голос Якова, але руки, руки Ісава». Проте сумніви були недостатні, щоб зупинити його. Ісаак з'їв принесене і, понюхавши одяг, сказав: «Ось запах мого сина, як запах поля, яке благословив Господь». І він благословив Якова словами щедрості й достатку: «Хай Бог дасть тобі росу з неба і родючість землі, хай народи служать тобі, а брати вклоняються тобі. Хай ті, хто тебе проклинає, будуть прокляті, а хто благословляє, благословенні». Щойно Яків вийшов, увійшов Ісав. Він теж приготував страву, увійшов до батька і радісно сказав: «Підведись, батьку, і поїж з дичини, щоб благословити мене». Ісаак затремтів усім тілом: «Хто ти?» «Я Ісав, твій старший син». Ісаак здригнувся, усвідомивши, що вже віддав благословення Якову. Він сказав: «Твій брат прийшов хитрістю і забрав твоє благословення». Ісав закричав з болем: «Благослови і мене, батьку мій». Але Ісаак відповів, що він уже віддав усе Якову: господарство, братнє підкорення, зерно та вино. Ісав заплакав гірко, благаючи про хоч якесь благословення. Ісаак промовив до нього: «Твоє життя буде далеко від родючих земель і небесної роси. Ти житимеш мечем і служитимеш брату, але коли розірвеш ярмо, будеш вільним». Ісав сповнився ненависті. В його серці зародилась думка вбити Якова після смерті батька. Ревека, дізнавшись про це, негайно покликала Якова і сказала: «Втечи до мого брата Лавана в Харан. Побудь там, поки гнів твого брата не вщухне». Вона переконала Ісаака відправити Якова з благословенням, щоб той одружився з жінкою з роду Авраама, а не з ханаанок. Так Яків змушений був покинути дім, несучи благословення, але також тягар розбитої родини і страху перед братом. Напруга в родині досягла свого апогею. Рішення, прийняті Яковом і його матір'ю, не залишили місця для примирення, Ісав сповнився ненависті та задумав помсту. Це стало поворотним моментом у житті Якова, відтепер він не тільки носій благословення, а й вигнанець, що мусить вирушити у невідоме. Ісаак покликав Якова і благословив його вдруге, але цього разу благословення було свідомим і чітким. Він не тільки підтвердив його майбутнє як спадкоємця, а й дав йому доручення не брати собі дружини з ханаанських жінок, а піти в Месопотамію, в дім Бетуїла, батька матері його, і там узяти собі за дружину одну з дочок Лавана. Це не була просто побутова порада, це був крок до збереження чистоти віри і обітниці, даної Авраамові. Ісаак благословив Якова словами, що перегукувалися з обітницями, даними ще його дідові.
Нехай Бог Всемогутній благословить тебе, зробить тебе плідним і розмножить тебе, щоб ти став предком могутніх народів. Нехай дасть тобі благословення Авраама, тобі і твоєму потомству, щоб ти володів землею, яку Бог обіцяв. Яків вирушив у дорогу до Падану-Араму, у дім Лавана. Це була не просто втеча від гніву брата, а початок глибокої особистої подорожі, у якій він мав пізнати Бога не як традицію батьків, а як живого і дієвого. Тим часом Ісав, бачачи, що ханаанські жінки не подобаються його батькові і що благословення перейшло до Якова, намагається виправити ситуацію по-своєму. Він бере собі ще одну дружину, Махалату, дочку Ізмаїла, сина Авраама. Це був жест, що мав на меті догодити батькові, але не виходив з глибини віри, а радше з людського бажання бути прийнятим. На шляху Яків зупинився на ніч у місці, що згодом отримає назву Бетел. Він узяв камінь, поклав його під голову і ліг спати. І саме в цю ніч йому відкрився Бог. У вісні Яків побачив дивне видіння, драбину, що сягала неба, і ангелів, які сходили та піднімалися по ній. Угорі стояв сам Господь, який звернувся до нього не як до сина Ісаака, а особисто. Я Господь, Бог Авраама, твого прабатька, і Бог Ісаака. Землю, на якій ти лежиш, я дам тобі й твоєму потомству. І буде потомство твоє, як порох землі. І в тобі та в потомстві твоєму благословляться всі племена землі. І ось я з тобою, я охоронятиму тебе скрізь, куди ти підеш, і поверну тебе в цю землю. Не залишу тебе, аж поки не виконаю все, що я сказав тобі. Коли Яків прокинувся, страх і благоговіння охопили його серце. Він проголосив: «Господь є на цьому місці, а я й не знав». Те, що сталося, було для нього більше, ніж сон, це було об'явлення. Він визнав святість цього місця і назвав його Бетел, що означає «Дім Божий». Камінь, який служив йому подушкою, він поставив як пам'ятний знак і полив оливою, присвятивши його Богу. І в цьому моменті Яків уперше сам вступає у стосунки з Богом, не як спадкоємець традиції, а як людина, що особисто відповідає на поклик. Він дає обітницю, якщо Бог справді буде з ним, охоронятиме його в дорозі, дасть йому хліб і одяг, і він повернеться в дім батька в мирі, то Господь стане його Богом. Камінь цей буде домом Божим, а з усього, що йому буде дано, Яків обіцяє давати десятину. Цей момент став початком глибокої духовної трансформації Якова. Він іде до Лавана вже не просто як утікач, а як той, хто зустрівся з Богом, той, хто йде шляхом, де невидиме реальніше за видиме.
Історія про Якова, Ісава та благословення Ісаака – це більше, ніж просто сімейна драма чи хроніка давньої родини. Вона розкриває складні, але глибоко людські теми, боротьбу за визнання, хиткість довіри, силу обітниці, а також народження особистої віри. У цих розділах ми бачимо, як велика історія спасіння рухається не через ідеальних людей, а через реальних, із слабкостями, емоціями, помилками і несподіваними відкриттями до духовної глибини. Яків – образ людини, яка прагне благословення, але не знає, як його отримати чесно. Його обман – не лише зовнішній акт, це прояв внутрішньої потреби бути вибраним, почутим, отримати підтвердження своєї вартості. Іронія в тому, що він намагається вкрасти те, що вже йому належить за Божим планом. Цей парадокс глибоко сучасний, скільки людей сьогодні прагнуть визнання, статусу чи любові, намагаючись здобути це через маніпуляції, зовнішні образи, замість того, щоб довіритись глибинному процесу, у якому Бог діє навіть через слабкість. Яків обманює не лише брата і батька, він намагається пришвидшити Божий задум своїми людськими методами. Але в цьому і проявляється Божа милість, навіть така помилка стає стартом глибокого перетворення. Ісав уособлює прагнення до миттєвого задоволення, життя зосередженого на фізичних потребах та тому, що можна відчути тут і зараз. Його біль зрозумілий і справжній, але й показує, що благословення – це не просто слова чи успадковане право. Воно глибше, воно вкорінене в Божому виборі, який бачить серце. Боротьба між братами вчить, неможливо будувати життя лише на людській силі або настрійних почуттях, потрібно пізнати джерело благословення і навчитися чекати на нього з довірою. Коли Яків утікає, починається новий етап – народження особистої віри. У сні він бачить драбину, що з'єднує небо і землю. Це ключовий образ усієї Біблії, попри хаос, помилки, втечі, Бог будує міст зі свого боку. Це не Яків сходить угору, це ангели сходять і піднімаються, показуючи, Бог перший ініціює зв'язок. У житті кожного з нас бувають моменти, коли ми, як Яків, опиняємось на самоті, в дорозі, з каменем під головою, і саме тоді, у найбільшій вразливості відкривається Бог. Саме там ми вперше по-справжньому чуємо Його голос, особисто, а не через традицію чи чужий досвід. Бог обіцяє Якову бути з ним, охороняти і повернути назад, це образ благодаті, яка не вимагає досконалості, а запрошує до довіри. І тут з'являється справжня відповідь Якова, обітниця, що зрощується не зі страху, а зі здивування, що Бог дійсно близький. Це перше пробудження духовної зрілості, коли людина не просто сприймає віру як спадок, а відповідає на Божий поклик усім серцем.
Ця історія перекликається з сучасним життям, де багато людей втрачають орієнтири, біжать від себе, намагаються щось здобути або виправити самотужки. Але Бог, як і тоді, приходить у несподіваних місцях, уночі, у дорозі, посеред страхів, і говорить: «Я з тобою». Це нагадує нам, що навіть помилки можуть стати важливими уроками та частиною нашого духовного зростання, якщо ми залишаємося відкритими до Божого керівництва. Отже, ці розділи – це не просто пролог до пригод Якова. Це нагадування: справжнє благословення не здобувається хитрістю, воно народжується у зустрічі з живим Богом. І саме ця зустріч змінює людину зсередини. Вона не робить її миттєво святою, але відкриває новий шлях, шлях обіцяної вірності, яка діє навіть там, де ми ще не встигли стати кращими. Попереду тривалий шлях Якова, шлях внутрішнього дозрівання, нових зустрічей, помилок, розчарувань і, зрештою, справжнього перетворення. Але вже тут, на самотній дорозі, з каменем замість подушки, стає зрозуміло, Бог не чекає досконалості, щоб почати працювати з нами. Він приходить у нашу втечу, у розбитість, у ніч, і каже: «Я з тобою». А тепер питання до кожного з нас. А що для вас означає благословення? Чи було у вашому житті місце, де Бог раптово став ближчим, не завдяки обставинам, а всупереч їм? І чи не намагаєтесь ви, як Яків, здобути те, що можна лише прийняти? Поділіться своїми роздумами в коментарях. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги буття.